Усім привіт! І ще один цікавий сорт помідорів, який має назву Біле серце Єви. У цього помідорчика ось такі серцеподібні білі плоди. Ось така більш-менш серцеподібна форма. Трапляються й отакі сердечки. І м'якоть ось така біла. І, як бачите, є рожева прожилочка. Дуже м'ясисті, дуже сочні і солодкі ці помідори. Кущики висотою десь 1,60 м, середньостиглий за терміном дозрівання. Ну і давайте подивимося, якої ж вони ваги. Перший помідор 440 грамів, наступний 316 і 294. На перших гронках помідори затягують до 500-600 грамів, а середня вага 300-400 грамів. Сорт смачний, <clears throat> використовується для салатів. Консервувати його можна кусочками, бо цілий в банку просто не поміщається. Ну, от дрібніших, чим оці, немає. Всі такі крупні, 350-400 грамів і більше. Салат гарний, смак екзотичний, фруктовий, не схожий на класичні помідори. Сорт достойний, щоб його вирощувати. Хто любить такі цікаві помідори, саджайте, будете задоволені цим сортом. Мені він сподобався, буду вирощувати і в наступному році. А якщо ви також не вирощували Біле серце Єви, рекомендую зайти в опис до цього відео, там є ссылочка на наш сайт. Переходьте, замовляйте насіння, з радістю вам надішлемо. В наявності 300 сортів помідорів. Вибирайте, які вам подобаються, і саджайте з задоволенням. Якщо вам сорт сподобався, поставте лайк, підпишіться на канал і насолоджуйтеся помідорним раєм. До нових зустрічей!